Отримую питання, які стосуються саме 2 вересня, початку навчального року, так, і яка буде ситуація саме у цей день, у цю добу, так, що може відбуватися по активності. Давайте зараз подивимося енергії 2 вересня, але більш докладний прогноз я викладу у своєму телеграм-каналі на вихідних. Тому долучайтеся туди, і у вас буде можливість отримати ту інформацію. Давайте подивимося разом. 2 вересня, понеділок, так? Яка іде енергія? Які загалом будуть ситуації відбуватися щодо активності? Так, покажіть нам 2 вересня, так? Давайте подивимося. Будуть створюватися якісь ілюзії. Будуть створювати ілюзії. Ілюзії по активності. Дивіться, дуже багато може бути ілюзій. Так, на 2 вересня у нас готовий захист, він буде працювати, він буде захищати ресурсність, активність якась, ну, можлива, так, ми не можемо сказати, що її не буде, але мені йде робота захисної системи 2 вересня, і буде так гучно, але якось все, що пов'язано з цією активністю, мені йде створення якоїсь ілюзії. От, і тривоги можуть бути достатньо довгими. Це може емоційно напружувати, емоційно може виснажувати, так, людей, дітей, в принципі, так, створювати таку напругу. Давайте подивимося так. Скажу так, що 2 вересня мені показують можливі форс-мажорні ситуації, пов'язані з транспортом. Транспортні засоби, можливо, якісь автовокзали, і мені йдуть лікарні, інфраструктурні об'єкти, але темний період доби, тобто це може бути ніч. І тяжкість іде і емоційна, і фізична від можливої масовості. Тобто вона може бути вночі більше, от, день теж імовірність така є, але те, чого так всі дуже сильно бояться, може зовсім бути не так. Часткова втрата ресурсів може бути і масовість так, на друге число, масова активність, вона можлива. Але багато ілюзій буде.